Доброго дня, любі друзі! Я продовжую таку невеличку рубрику, яку розпочала, і ділюся з вами секретами нашими такими принципами родинними, збереження свого здоров'я, де ми беремо енергію. І сьогодні хочу розповісти вам, що один із невеличких таких, а може і дуже важливих, а може навіть найважливих секретів того, що ми в своєму віці чудово себе почуваємо і повністю здорові, це те, що ми завжди користуємося БАДами ізраїльської компанії «Доктор Нонна». Навіть на відпочинку ми беремо з собою завжди БАДи. І не просто беремо, а беремо їх практично всі в повному обсязі. Зараз ми знаходимося в мальовничих Карпатах, і щоб не вести з собою всі наші баночки, основні ті, які ми зараз приймаємо і не хочемо сплутати ні з чим, ми от сьогодні взяли, Юра достатньо довго, і це його кохання, мабуть, найважливіші капсули Голдсин, тому я взяла баночку з собою окремо. Але ми беремо, бачите, от такий контейнер, де всі наші капсулки, вони розложені. І якщо от ми виїхали на 5 днів, то ми взяли з собою капсулок, ну, от Равсина, я 3 приймаю, Юра 3 приймаю, тобто 30 штук нам потрібно було взяти. І отак дуже зручно, це зручно на відпочинку, а коли ми вдома, вони всі теж є в нас відкриті, тому що саме капсули «Доктор Нонна» дають нам можливість гарно себе почувати, молодше, ніж інші виглядати, мати енергію і наснагу для життя. Користуйтесь нашим лайфхаком, друзі, ми з радістю з вами ділимося цією корисною інформацією. Слава Україні! Дякуємо ЗСУ за можливість прокидатись в такій красі, за можливість взагалі просто жити в вільній Україні. Віримо, тримаємось і піклуємось про себе, друзі.